Ось так заїжджаю я на заправочку і заправляю службовий автомобіль за свої власні кошти. Ось так. Зараз хвилинку. Добре. П'ятий.
Слухаю вас, добрий день.
Доброго дня, на 800 гривень п'ятого. Да. Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Пише мені в Viber один із підписників: "Сергій, де пропав, чому не викладаєш, як ти ведеш своє хазяйство, чим ти займаєшся?" Ну, не викладаю останні дні відео, тому що, як ви розумієте, я людина військова і більший час времени я знаходжуся на службі. Вот. І якби не завжди є така змога робити які-то відео по своєму домашньому господарству. От, і тим, чим я займаюся. Ми працюємо 24 на 7, як то кажеться. В страні йде війна, вдома сидіти нема коли. Ну от, і вся є причина. І зараз теж 1 квітня, субота. Знаходжуся, як ви бачите, в своєму служебному автомобілі. От. І несу службу. Це мій є служебний автомобіль, який надала наш район, наш город, в якому я проживаю, звідки родом.
Вот. Дякую Наталії. Я думаю, та Наталія, яка надала цей автомобіль для користування, для того, щоб нести службу і упростити деякі, ну, многі питання, які вирішуються не тільки на ногах, ходячи по території військової частини. Тому велике їй дякую. Колись зовсім недавно, на днях, було таке питання, якоби, а ось служив в такому-то батальйоні, тепер він там не служить, а машина знаходиться у нього і він використовує її в особистих цілях. Ну, я надам таку відповідь <clears throat> тій людині, тому Олександру, який так турбується. Машина не знаходиться на військовому учоті в будь-якому підрозділі, в будь-якому батальйоні або військовій якійсь частині. Тому що машина передана по документам особисто мені для того, щоб я мог служити, захищати нашу державу. Вот. І тому машина не стоїть на балансі військової якої-либо частини. І знаходиться вона у мене повністю на моєму, так сказати, утриманні. Я її утримую за власні кошти. Я за власні кошти її ремонтую, міняю розходники, масла, фільтра, заправляю топливо. Це все за власні кошти. І ця машина 99% виконувала і виконує службові обов'язки для захисту нашої держави. Але я не кажу, що я не використовую її в личных целях, да, використовую. Ну, це коли я вдома, коли в мене виходить такий виходний день, там після наряду або там після тривалого там, довгого часу служби, мені командир надає вихідний день. І я інколи, да, беру своїх діточок, своїх дівчаток і везу їх там або в кіно, або на каток, або десь їздю, наприклад, зі своєю сім'єю до своєї мами, щоб її провідати. От. Тому я не отрицаю, да, інколи якби виходить автоматично, да, я використовую цей автомобіль якби і для власних потреб. Але ще раз наголошую, я цей автомобіль повністю содержу за власні кошти. І там всього 1% із 100, де я використовую для власних потреб. А так 99% машина виконує службові обов'язки.
То, що я знаходився в одному батальйоні, а після тяжкого поранення був переведений в другий батальйон, то і машина як була там зі мною, так і тут вона зі мною. Якщо би я був повністю звільнений зі служби, не обмежено придатний, а повністю звільнений після свого поранення, і машина би знаходилась подальше у мене, от тоді були б, да, питання, чому він не служить, а машина знаходиться у нього. А так, покуда я служу, покуда ця машина знаходиться у мене, і я на ній виконую свої обов'язки службові. Ось так вроді і дав <clears throat> таку відповідь. Так що зараз я вам покажу. Ось ця машина, яка була надана, за якою я дивлюся, яка знаходиться в гарному стані, тому що я не жалкую своїх власних коштів для її утримання. Ось вона у мене. Це така відповідь тому Олександру, який дзвонив і так турбувався, чому ж машина у мене. От. Там вони собрались там десь кудись жалуватися, щось там жалоби писати. Да, будь ласка, пишіть, тільки на кого ви що будете писати. Машина не стоїть, і ще раз повторюю, ні на якому військовому учоті. Вона передана мені, де в документах чітко указано, що така-то, така-то організація передає мені такому-то, такому-то, там звання, фамілія, ім'я, отчество, для виконання службових обов'язків при захисті нашої держави. Коли я звільнюся, або коли закінчиться війна і нас демобілізують додому, от тоді я цю машину здам назад в цю організацію, яка мені її видала. Ось так. Ну, а що касається мого господарства, що, як пише мені підписник, де є відео, ну, як тільки в мене буде така змога, як тільки я буду вдома на вихідних, то я, звісно, щось покажу, щось розкажу. От. Ну, а так, як я й казав, жду весну, жду весну, жду тепла, але його немає. Як ви всі знаєте, у нас ідуть дощі, у нас похолодання. Правильно сказав, що ще добавлю за автомобіль. Правильно сказав Сергій Шелудько, є такий звісний блогер, який купляє автомобілі благодаря своїм донькам, які ведуть стріми, співають. Він правильно сказав, автомобілі всі, які куплені, будуть передаватися на хлопців. Тобто особисто хлопцям, а не На баланс військових частин, тому що їх би хлопці не бачили. Отак і тут правильно зроблено. Машина передана особисто мені, а не на баланс військової частини. І машина служить і виконує обов'язки. Ось така відповідь. Так що ось так. Дякую всім за увагу. Я думаю, сьогодні субота, завтра в нас неділя. Може, нам нададуть якісь піввиходних дня. І якщо я вдома щось буду робити біля своїх там свого господарства або по двору, то я обов'язково вам покажу. А так, дякую за увагу. На все добре. Слава Україні! Перемога буде за нами. Ставте лайкосик, в кого є питання, пишіть, я дам відповідь. На все добре, до побачення.